Всеволод Нестайко. Тореадори з Васюківки. Розділ 12. Не зви мене більше Ява, зви мене Кукурузо. Я йду в сільмаг. Мене мати послала по олію. Це на другий ранок після тої трагедії в кукурудзі. У сільмазі і біля сільмагу повно людей. Сьогодні неділя. Хто щось купує, хто пиво п'є, хто просто балакає, насіння лускаючи. Сільмаг у нас проти клубу. Тут завжди збіговисько, а в неділю й поготів. Помітивши мене, люди враз починають усміхатися, перешіптуватися, переморгуватись. А дід Салимон каже: "А, здоров, хлопче, щось я тебе давно не бачив. То його ж не було в селі", підкидає Гриць Чучеренко. А де ж? Дивується дід Салимон. Та в кукурудзі блукав тиждень чи два. Га-га-га. Реготом вибухнув сільмаг. Тут і продавець дядько Кузьма не витримав, собі встряв. Ми недавно компаси одержали, не треба? Га-га-га, го-го-го, ге-ге-ге. От хлопці, от артисти, і кіна не треба, ге-ге-ге, гу-гу-гу. Взяв я олію прожогом на вулицю, а за мною слідом регіт котиться. Хто не зустрінеться, слово кине. Привіт, кукурудзнику! Здоров, козаче, салют від королеви полів. Може, хто й просто так вітається, а мені здається, що глузливо, насмішкувато. І, може, хто десь сміється зовсім з іншого приводу, а я все на себе приймаю. Біля клубу величезна реклама кінофільму Тарас Шевченко. Сьогодні йтиме. Намальовано, як проганяють крізь стрій солдата. І враз здається мені, що оживають тини обабіч, висмикуються лозини з них, шпіцрутинами свистять у повітрі, і горщики, макітри на тинах, уже не горщики й макітри, а солдатські голови в безкозирках. Як той солдат, біжує крізь стрій вулицею, вскочили ми в халепу. Це кілька днів сміятимуться, не менше. Хоч на вулицю не виходь, у нас такі. Заніс я олію, пішов до Яви одвести душу. Зустрів його в садку. Він до мене якраз намірявся. Здоров, Павлушо, серйозно, серйозно сказав він, я до тебе. Здоров, а я до тебе. Попрощатися йшов, одвів у бік очі Ява. Що? Посилають кудись, здивувався я. Та, махнув рукою Ява, зовсім з дому тікаю. Куди?
Та на який-небудь безлюдний острів. Тю на тебе, дурний, мелеш таке, що й купи не держиться. Де ти візьмеш той острів? Тепер таких островів і не буває. Буває, то ти не знаєш. Як же ти втечеш, коли ми й до моря з тобою не змогли доїхати? Тебе ж на першій станції зловлять. А я й не піду на станцію. Нащо мені станція? А що? У плавні подамся. Скільки там островів безлюдних. Але як же ти там житимеш? Пропадеш, як рудна миша. Пам'ятаєш, як Гунька пропав? Жив у нашому селі колись пришелепуватий Гунька, приплентач, без роду і племені. Ніхто й не знає, як він до села прибився. Взимку ходив босий, без шапки. Старі баби його святим вважали. Тихий був, нікого не зачіпав. Ходить собі по селу і сміється. Ге-ге, ге-ге. Любив у плавнях блукати. Як заповітриться, 2 дні нема. Потім вертається худий, голодний, зарослий рудою стернею. Навіть узимку в плавні ходив по льоду. У великий мороз піде, розкладе на острові величезне багаття. Люди вже думають, плавні горять. Приходить, ху, каже, натопив. Тепер у селі тепло буде. 2 роки тому пішов Гунька у плавні, і чи то він справді загинув, утонув десь у болоті, чи просто подався з села, так ніхто й не знає. Більше його не бачили. Невже хочеш пропасти, як Гунька, повторив я. Не пропаду, впевнено сказав Ява і витяг з-під сорочки книжку. От жив же чоловік на безлюдному острові і нічого не пропав. Що то за книжка? Питаю. Пригоди Робінзона Крузо читав? Не пам'ятаю, може, читав. Що це за кукурузо? Крузо, а не кукурузо, чудило. Дуже цікава книжка. Книжка книжкою, а плавні плавнями. Ти краще подумай. Та я вже думав і вирішив остаточно. Ти мене знаєш, я лише хочу, щоб ти мені трошки поміг. Я був обеззброєний. Якщо людина звертається до мене за допомогою, одмовляти їй свинство. І надовго ти збираєшся на той острів? Робінзон пробув на безлюдному острові 28 років, 2 місяці і 19 днів, зітхнувши, сказав Ява. Ого-го, я ж рота роззявив. Це ж скільки тобі буде? 40 з гаком. Це ми вже всі школу покінчаємо, інститути, Карафолька академіком стане, Гребенючка агрономом, я льотчиком, якщо вийде, а ти?
Що ж поробиш? Знову зітхнув Ява. Слухай, а хто ж буде за Книшем і Бурмилом стежити? Хто буде їх викривати, виводити на чисту воду? Може ж, вони справді небезпечні шпигуни, злочинці, га? Ти що, забув оту таємничу розмову, і акваланг, і торт, і все інше? Забув? Ява враз почервонів, наче я його спіймав на гарячому. Я вже почав радіти, думав, що він зараз відмовиться від своєї затії, але він сказав: ні, нічого я не забув, та доведеться тобі самому стежити за ними і викривати їх. Ти хлопець сміливий, сам впораєшся і станеш знаменитим. І про тебе в газетах напишуть, і по радіо, і по телевізору. А я не можу тут більше жити, не можу. Переекзаменовка, та ще й ця кукурудза. Через кілька днів приїде мати і хоч на край світу. Я зітхнув. А може ж, все ж не тікатимеш, якось перебідуєш? Ні, якщо я вирішив, то все. А хай би сказився той Кукурузо, що напутив тебе на острів тікати. То це ми в дитинстві більше не побачимось, з відчаєм сказав я. З ким же я в м'яча гулятиму? З карафолькою? Спасибі тобі. Ява, зморщивши лоба, дивився на мене, щось міркував. І, помовчавши трохи, чому це не побачимось? Ти єдиний знатимеш про острів і приїжджатимеш інколи. Робінзон теж не зовсім сам був. Потім він урятував дикуна П'ятницю і удвох з ним жив, так що, виходить, я буду в тебе за дикуна, уже веселіше сказав я. Він, бачте, герой, а я, значиться, дикун. От Кукурузо. Та Крузо, не Кукурузо, Робінзон Крузо. То він був Крузо, а ти Кукурузо. Якраз підходяще для тебе ім'я після вчорашнього. А що? Може, це ти й непогано придумав? Кукурузо, звучить, га? Знаєш що? То ти не зви мене більше Ява. Зви мене Робінзон Кукурузо. Хай так і буде. Домовились? Так Ява перестав бути Явою, а став Робінзоном Кукурузо. Видно, на роду вже йому було написано називатися вигаданими іменами. Так що запам'ятайте добренько, далі я зватиму його Кукурузо.